Є історії, які починаються з таємниці, є ті, що закінчуються трагедією, а є такі, в яких таємниця і трагедія живуть під одним дахом і пахнуть так, що хочеться втекти ще до того, як ти побачиш, що там усередині. 1901 рік. Пуатьє – спокійне французьке містечко, де життя тече рівно, як вино у келиху пані Моньє. Поліція мчить до маєтку поважної родини, на ходу розштовхує перелякану прислугу, перевертає меблі, заглядає навіть у шафи для білизни. Вони щось шукають. Перший поверх чисто, другий порожньо. Лишилась одна кімната на горищі. Двері замкнені на ланцюг і масивний замок. Коли вони його зламали, перше, що побачили, було не жах, а запах. Такий, що найсміливіший офіцер одразу схопився за шию і кинувся назад, намагаючись не знепритомніти. Темрява, волога, несвіже повітря. Один із копів спробував відчинити вікно, воно було наглухо зашите. Довелось зняти його з петель. І тоді перший промінь світла. Він вдарив по кімнаті, як прожектор по сцені. Тільки сцена ця була схожа на пекло. Скрізь валялись гнилі рештки їжі, людські випорожнення, шматки тканини, мушлі, на стелі повзалі комахи, підлогою снували пацюки. І там у самому кінці кімнати, під купою ганчір'я, вона. Змучена гола жінка, не змозі навіть підвести голову, вся у власному бруді, у темряві. І ось що було найстрашніше, вона жила тут вже 25 років. Але поки ви ще не втратили апетит, невеличке уточнення. Фото, яке найчастіше використовується у статтях і на обкладинках відео, це не БланшМонньє. Так, я знаю, це доволі сумний факт, але це зображення якоїсь випадкової жінки, зроблено вже після смерті Бланш. Хто була ця жінка, нам невідомо. Також є інше популярне фото, це взагалі американська акторка. Тож, якщо ви чекали побачити портрет французької жертви жорстокості, доведеться задовольнитися архівним фото поліції. Бо насправді ми маємо лише те, що побачили копи у 1901 році, і це вражає більше, ніж будь-яке фото, яке могло би бути інше. Бланш насправді звали Марія Леон Полін Моньє. Народилася вона в 1849 році в заможній родині з усім, що треба було для класичної французької драми. Марія стала другою дитиною в сім'ї, а першим був Марсель, той самий, про якого ми ще поговоримо з вами. У дитинстві її називали Бланш, тому так до неї і прикріпилося це ім'я. Гарна, весела, розумна, З тими самими рисами, які згодом доведуть її до ув'язнення. Мати Луїза виросла дочкою біржового брокера і з дитинства знала, що життя – це не про любов, а про вигідні умови. Одружившись з юристом, вона зміцнила своє фінансове становище і дуже ретельно слідкувала, щоб сім'я виглядала бездоганно. І, до речі, якщо ви бажаєте, щоб фінансове становище цього каналу дозволяло продовжувати випускати нові відео, можете підтримати мене і замовити собі або своїм рідним близьким гаманець або сумку в моїй майстерні dreamer.ua. Посилання буде в описі до цього відео. А ми продовжуємо. Всередині сім'ї, як виявилось, все було трохи інакше. Луїза контролювала все, навіть раціон дітей. Шарль Еміль – тато, і Марсель – брат, слухняно кивали, а от Бланш – ні. Бланш дорослішала і, скажімо прямо, виходила ідеальна партія. Каштанове волосся, карі очі, тонкі риси обличчя, характер із розряду «Мамо, я не вийду заміж за твого нотаріуса, я хочу романтики». Плюс статус, гроші, вплив. Усе місто стояло в черзі під дверима дому Монньє. Бланш могла обрати кого завгодно, і сама це прекрасно розуміла. І тут на сцену виходить він, простий адвокат, без титулів, без гаманця вагою у пару маєтків. Не мрія материнського серця, скажімо м'яко, Бланш закохалась. І не просто захопилась, а вирішила: оце мій чоловік. Все. Крапка. Луїза в паніці, не тому, що він поганий, а тому, що він не рівня. І це слово було для неї важливіше за слово кохання. Вона заборонила Бланш зустрічатись з ним. Але Бланш відповіла щось у стилі «Ну забороняй, забороняй, я вже все одно була в нього вчора». 1876 рік, Бланш 27 років, і вона раптово зникає. Просто бульк і все. Немає дівчини. Спершу всі думають, ну поїхала на курорт, як усі нормальні панянки в той час. Минає місяць, тиша, рік, мовчанка, і починається фестиваль версій. Вона в Італії, та вона вийшла заміж десь у Відні, а може вона померла, але ніхто не каже. Але фокус у тому, що ці історії розповідала сама родина. І що цікаво, кожному різну. Тобі кажуть, вона подорожує, а твоїй сусідці вона хворіє, а аптекарю вона в монастирі. Знаєш, це як гра в зіпсований телефон. Але коли кожен гравець – це Луїза з новою легендою. Люди трохи пошепотіли і забули, і тільки через 25 років хтось таки вирішив сказати правду. У 1901 році до прокуратури Парижа приходить анонімний лист, і в ньому отаке.
Маю честь повідомити вам про надзвичайно серйозний випадок. Йдеться про стару діву, яка вже 25 років утримується замкненою в будинку мадам Моньє, напівживою, майже без їжі, в гнилі та власному бруді, одним словом, у власних випорожненнях. Коротко, ясно і, як виявляється, правдиво. Хто його надіслав, досі загадка. Можливо, хтось із прислуги, можливо, покоївка розповіла коханому, а той не витримав, а можливо, ну, про це ми ще з вами поговоримо. Коли поліція знаходить Бланш, новина вибухає. Газети пишуть: жінка в темряві 25 років у полоні. Мати чи кат, історія мадам Моньє, живий скелет з Пуатьє. Франція в шоці. І тоді всі починають розповідати історію, яка стане головною версією на століття вперед. Бланш закохалась, мати заборонила, донька не скорилась, і мати вирішила краще замкнути, ніж дозволити. За цією версією, одного дня Бланш повертається з чергової зустрічі з коханим, і на неї вже чекає Луїза. Сварка, крик і клац замок. Сидітимеш тут, поки не зрозумієш, кого маєш любити. Іронія в тому, що Бланш зрозуміла, але зовсім не те, що хотіла мати. Дні перетворювались на тижні, тижні на роки, а вона не ламалася, без світла, без їжі, без свободи, і все одно повторювала. Я вийду заміж з любові, мені не треба нічого, крім нього. Навіть коли той самий адвокат помер у 1885 році, за 7 років до її порятунку, не знаючи, де вона, вона все одно не здавалась. Кажуть, Луїза навіть вигадала легенду, що Бланш поїхала і вже давно одружена, аби тільки її коханий припинив шукати. Коли поліція вивела Бланш із того горища, всі, хто це бачив, не могли повірити, що вона ще жива. 51 рік, і вона важила всього-навсього 25 кілограмів. Зупиніться і просто подумайте, доросла людина 51 рік і важить 25 кілограм. Очі, що не бачили світла чверть століття, шкіра в ранах і виразках, мова майже повністю втрачена, реакція як у людини, що вирвалась із могили. Її терміново відвезли до лікарні. Лікарі були в шоці, і не лише від вигляду. Бланш не могла говорити, її очі сліпли від будь-якого світла, вона боялася рухатись. Її мозок працював на інстинктах вижити хоч якось. Лікарі виставили купу діагнозів: анорексія, істерія, шизофренія, ексгібіціонізм і навіть капрофілія.
Травма, темрява, самотність, голод, страх. Хто з нас після такого не розмовляв би сам собою? Історія летить по заголовках, газети вибухають, люди обговорюють, кричать, плачуть, обурюються. Її називають «живий скелет із Пуатьє», і всі хочуть знати одне – хто це зробив. Ну, відповідь очевидна – мати і брат. Луїзу арештовують, і вона вмирає через 15 днів. Уявіть собі, просто отак. Серце не витримало, або ж нерви, або страх бути публічно осоромленою. І тут можна сперечатись, чи це була карою згори, чи це чергова втеча, бо як не крути, відповідальність вона не понесла. Хтось скаже, та для такої жінки публічний сором найгірше покарання, але хіба цього достатньо? І от на сцені лишається він. Марселя Моньє офіційно звинуватили в співучасті в насильстві. Суд почався 7 жовтня 1901 року і тривав 5 днів. Один із поліцейських, який був у тій злочасній кімнаті, свідчив: світло ледь увійшло до кімнати, і ми побачили її. Вона лежала на гнилому матраці, оголена, прикрита огидною ковдрою. Навколо кірка з екскрементів, рештки їжі, мушлі від устриць, комахи, запах, від якого ми не могли дихати. Це було схоже не на кімнату, а на пекельну пастку. І тут, увага, виступає Марсель, і він каже: Бланш була вільна, вона сама обрала ізоляцію. За його словами, Бланш ще в юності почала захоплюватись релігією, хотіла стати монахинею, багато часу проводила на самоті і в 23 роки перехворіла важкою хворобою, і хоч фізично одужала, психіка, мовляв, більше ніколи не була як раніше. З його слів, вона сама закрилась, сама постилася, сама не хотіла виходити. Формально Марсель вже не жив у будинку, коли це все сталося. У 1874 році він приїхав у дім навпроти. Бланш зникла в 1876-му, тобто він був поруч, але вже окремо. Він стверджував, що неодноразово пропонував влаштувати сестру в лікарню, але мати відмовлялась, боялась скандалу. І знову повторюється фраза «вона могла піти будь-коли, просто не хотіла». Ну, звісно, не хотіла. Просто лежала в бруді під замком за власним бажанням, ну, так буває. Але не тоді, коли двері були замкнені. На суді свідчили лікарі, казали, так, у перші роки Бланш отримувала догляд. Навіть була медсестра Марі Фра, яка жила з нею на горищі 20 років. Але у 1896 році Марі померла. І саме тоді все полетіло в тартарари. Луїза не найняла нової медсестри. Натомість кількох молодих, недосвідчених покоївок, які не знали, що з нею робити. Після цього почалося справжнє пекло. Одна служниця просила чисту білизну для Бланш, а Луїза, знаєте, що вона сказала? Навіщо? Вона все одно все забруднить.
Ну, це ж логічно. У квітні 1901 року Луїза Моньє захворіла. Вперше за довгі роки вона втратила контроль над маєтком, і весь побут перейшов до Марселя. І зауважте, саме в цей момент до прокуратури приходить той самий анонімний лист, який запустив ланцюг подій. Хто його написав, досі невідомо. Є кілька теорій. Це був Марсель. Нарешті побачив, у якому стані сестра, і не витримав. Це була одна з нових покоївок – Жульєт або Єжені. Або хтось, кому вони довіряли свою історію. Або хтось інший, хто більше не міг мовчати. Всі знають про те, що вся прислуга, яка була на той час в будинку, вона про це, звісно, що знала, але їм забороняли про це говорити і, можливо, що хтось не витримав і все ж таки написав. А можливо, мені чомусь так хотілося б вірити в це, що все ж таки Марсель, коли так як він дуже був слухняний до своєї матері, але коли вона захворіла і він побачив, що коїться з сестрою, не витримав і, щоб мати не знала напряму, анонімно відправив цей лист. Мені б хотілося в це вірити. Як було насправді, на жаль, нам досі невідомо. Як би там не було, це було єдине правильне рішення, зроблене після 25 років тиші. Захист Марселя намагався довести, жодного насильства не було. Людина може сидіти в кімнаті, якщо хоче, а ми просто їй допомагали. Вони навіть пояснили, чому вікно було наглухо зачинене, мовляв, бо Бланш його відчиняла і показувала себе оголеною перехожим. Той самий наратив, вона винна, що було там, ми просто родина. Суд визнав Марселя винним у співучасті в насильстві, йому дали 15 місяців ув'язнення. Але важливо уточнення, на той момент у Франції не було закону, який зобов'язував би людину допомогти тому, хто в біді. Тож 15 місяців – це був максимум, який суд законно міг дати. І що ви гадаєте? Марсель подав апеляцію. Сказав, що не був опікуном, не був господарем будинку, тож відповідальність не його. Апеляцію задовольнили, Марселя звільнили в листопаді 1901 року, тобто менше ніж за 2 місяці після вироку. І ось так людина, яка 25 років знала, що сестра замкнена на горищі, пішла додому. Після порятунку Бланш кілька тижнів перебувала в шпиталі Хотель Дюї, мабуть, так він вимовляється, під наглядом черниць. Потім її перевели до психіатричної лікарні на півдні Франції. Її тіло відновилось, але психіка ні. Вона не змогла повернутись до нормального життя. Вона залишалася у лікарні до самої смерті. 13 жовтня 1913 року у віці 64 роки БланшМонньє померла. Що ж її брат Марсель?
Він покинув Пуатьє, оселився у маєтку в Піренеях, жив на пенсії, пив вино, читав газети, прогулювався парком. І помер того ж року, що й Бланш. Епічний фінал. 25 років. Горище, бруд, темрява, і ніхто не сказав ані слова. Луїза зробила з дочки в'язня, Марсель усе бачив і мовчав. Слуги знали, але боялись. Суспільство щось підозрювало, але не питало. Бланш Монньє стала символом стійкості, хоч і жертвою злочину, який тривав усе життя. І ми можемо запитати себе, а скільки таких горищ досі існує прямо зараз? Скільки людей досі живуть у тиші, тому що ніхто не хоче бачити, чути, говорити? Хтось вірить, що в Бланш були психічні розлади, що вона сама обрала ізоляцію. Так, вона могла мати шизофренію. Це часто починається в 20-25 років, якби це співпадає. Але ми точно не можемо цього знати. Якщо людина психічно хвора, її треба лікувати, а не замикати. Навіть якщо щось із нею було не так, ніхто не мав права перетворити її на тінь, на річ, на ганьбу родини. Бо навіть якщо любов Луїзи була щирою, це була любов з ланцюгом, замком, запахом, який відчуваєш крізь століття. Історія Бланш Монньє – це не просто трагедія, це нагадування, що іноді найстрашніші в'язниці будуються не з цегли, а з мовчання. Дякую вам за перегляд. Не забувайте поставити лайк під цим відео, підписатися на канал, бо у нас на момент зйомки 25 підписників, було 11. Цікаво, скільки буде вже у наступному відео. І пишіть цікаві історії в коментарях, якщо хочете почути їх саме від мене. Я всі коментарі читаю, відповідаю і буду радий розказати вам ще щось цікавого. І до зустрічі у новому відео. Всім пока-пока.